Для оголошення і нагородження переможниці конкурсу. Три основні титули. Зараз ми їх відкриємо.
Вийшло недорозуміння, я десь загубив конверт. Та я на повному серйозі. Да. Тут із цим журі, вмісто того, щоб нормально написати, чоркали, ругалися, вибирали такі міста, такі, ну якщо ви розберете то, що вони написали.
Так, я відкриваю ось цей заповітний конвертик. Підтримайте, бо я навіть сама дуже хвилююсь. Боже, як же ж тут розібратися? Окей. Так. Значить, третя віце-місіс. Третя віце-місіс у нас. Зараз, секундочку. Бургер Іванна, учасниця під номером 7. Я запрошую хостес для вручення корони переможниці і стрічки. Значить, це у нас друга віце-місіс. Бургер Іванна, учасниця під номером 7, мати трьох дітей. Друга віце-місіс. Титул другої віце-місіс удостоєна у нас Кучер Тетяна. Учасниця під номером 3. Кучер Тетяна, друга віце-місіс Закарпаття 2014. Корона переможниця і стрічка. Погоджуємося.
Надо больше ей корону, больше корону надо.
Дипломи, сертифікати. Нічого, вона потім привчиться вдома і вже гарно буде ставити діадемку. Вітаємо Таню. Ти була просто неперевершена цього вечора. Перша віце-місіс. Перша віце-місіс конкурсу «Місіс Закарпаття 2014» отримує учасниця під номером 5 Віра Наташа.
Будь ласка. Віра Кудайка Ворохта, у нас то одне, то інше прізвище, але нарешті визначилися. Дуже мила, симпатична учасниця. Спасибі. Ну що ж, і головна інтрига сьогоднішнього вечора, те, чого ми так дуже-дуже довго чекали із вами. Отже, Місіс Закарпаття 2014. Нею стає учасниця під номером 2 Спіцина Олеся. Ось Місіс Закарпаття 2014 року. Мама двох чарівних донечок. Крім цього, вона у нас уже місіс фото. Достойна перемога. Вітаємо Олесю. Ти просто найкраща. Крім корони переможниці, квітів, стрічки і дипломів різноманітних, вона отримує додаткову стрічку Місіс Фаберлік. Дівчата хостес, будь ласка, запрошую вручити переможниці ще й стрічку від Фаберлік, а також подарунки від цієї косметичної компанії.